Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Всі злякалися, наша мальвінка загуляла. Вчора був перший день. Аж те, що твори. Сьогодні другий. Я вже замовив сім'я. Сьогодні десь в першій годині дня воно має прийти. Ну, я вже буду в першій годині дня осіміняти. Вона тут хлів розносить. Я не знаю, що з нею робиться. Пацята наші все гаразд ніби, все нормально. Я хотів чотири льошки продати, але поки що ніхто не цікавиться, ніхто не питає. Зараз пропозицій дуже багато. Дуже багато людей тримали свині, тримають льохи, тому що вартість зерна дуже низька і можна собі, як би сказати, це дозволити. І тому пропозицій дуже багато. А, як би сказати, покупців дуже мало. Ніхто так купляти не хоче. Ну що ж, зараз робимо таку перерву до першої години. Я вже заберу, тоді зніму. Доза у нас коштує, це два катетора, два флакона, триста п'ятдесят гривень. Цього разу я замовив сім'я П'єтрена. Хочу попробувати ще п'єтренів. Дюрок вже попробував. Будемо бачити, який буде в них, як вони будуть рости, як будуть набирати, який вихід в них буде. І тоді можна буде порівняти, чим краще осіміняти, чи п'єтреном, чи дюрком. Тут для цих трошки корито велике, і он заліз один в корито, одна верніше, і вже не пускає другий. Зараз я вижену. Ну що ж, тоді буду робити паузу до першої години.
Забрав я вже дозу. Ну і зараз будемо робити процедуру. І тут йде, як я казав, два катетера і два флакона. Зараз я дістану на такому кульочку. Ну, я думаю, мальвінка наша ще не перегуляла, бо ще фірткою кидає. Ну, зараз будемо будем пробувати. Це вчора був перший день, сьогодні, я думаю, що другий. Якщо зараз я вже підготовив тут, е, трошки загрів води, щоб загріти сім'я, то, скажімо так, воно не зимне. Замовляв я П'єтрен триста п'ятдесят гривень, два флакони і два, як я й казав, два катетери. Ввели ми вже одну дозу. Ну і вже й мальвінка ніби й помінялася. Перестала фірткою кидати, пішла їсти. Ну, я думаю, що все буде нормально. І ще ввечері ведемо другу дозу. Я думаю, що буде стояти. Вона стояла нормально, ні, не рухалась. Але зараз вже хоч не кидає так фірткою, а то я думав, що вона рознесе цю клітку. Зараз восьма година вечора. Підготовлюємо другу дозу, підігріли воду, зараз трошки підігріємо і катетер, і будемо знову вводити другу дозу. Ввели ми вже другу дозу. Вона вже не так хорошо стояла, не знаю чого це. Ще все одно вона розносить клітку, але стояла вона вже не так добре. І не знаю, по яких це термінах, по яких е, розрахунках, але відлучив я поросята Поросята я відлучив від неї першого червня. І вона не бігала до сьогоднішнього дня. Сьогодні двадцяте. Якщо навіть вона бігала, що я не бачив, за п'ять днів після відлучки поросят, то по термінах вона повинна була бігати вже аж двадцять шостого. двадцять шостого, двадцять сьомого. Але вона почала гуляти вчора. Ну, не знаю, що це, і що це за терміни, чому це так в неї виходить. Ну, будемо бачити. Надіюсь, що вона погуляла і все буде нормально. Осіменилась, все буде добре. На сьогодні закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.